Ой, що? Правильно теж.
Живемо один раз.
Давай. Загадка вам. А ну, давай трошки сюди на камеру. Все, тут до мене трошки. Ближче. Все так. Дивіться, селянину необхідно перевести через річку вовка, козла і капусту. Човен був такий маленький, що в нього, крім селянина, може поміститися тільки один пасажир. Але якщо залишити вовка з козлом, то вовк з'їсть його. Якщо залишити козла з капустою, то буде з'їдена капуста. Як бути селянинові?
А може ще раз повторити?
Селянину необхідно перевести через річку вовка, козла і капусту. Човен був такий маленький, що в ньому, крім селянина, може поміститися ще тільки один пасажир. Але якщо залишити вовка з козлом, то вовк його з'їсть. Якщо залишити козла з капустою, то буде з'їдена капуста. Як бути селянові? Селянин — це, ну, людина, яка в селі живе.
Ну так, <laughs> зрозуміло. Давай, думаю. Як йому бути? Що казати-то?
Дзвони подругі, питай.
Думай.
Дзвони подругі, питай.
Нема коштів на рахунку.
Є подруга?
Нема коштів на рахунку.
Що казати вам, здаєтеся?
Да, давайте.
Хорошо, давай. Значить, відповідь така. Селянин, перевівши козу, повертається і бере вовка, якого перевозить на інший берег, де його і залишає, але зате бере і везе назад на перший берег козу. Тут він залишає її і перевозить до вовка капусту. Слідом потім, повернувшись, він перевозить козу, і переправа закінчується благополучно.
Щось це заплутано дуже якось.
Ми все поняли.
Ви поняли? Скажіть, що ви все поняли, та й все.
Окей, все ми поняли,
Ну так би і сразу. А тут. <laughs> Все супер, давай.
Це капець.